Я Mykola Servetnyk, керівник відділу Upgrade компанії Handmade Hub U A. Якщо потрібна консультація або допомога із виходом на міжнародний ринок, звертайтесь. А тепер let's go до реклами на Pinterest. Найкраще реклама Pinterest працює для e-commerce бізнесів, що реалізують свої товари та послуги в наступних сферах та індустріях: хендмейд, декор для дому та саду, кулінарія, мода, краса та догляд за тілом. Всі ці індустрії є домінуючими і найбільш прибутковими в порівнянні з рештою категорій пінів на Pinterest. Реклама Pinterest налаштовується в Pinterest Ads. Вона транслюватиметься в стрічці користувачів, які, на думку Pinterest, будуть зацікавлені у вашому продукті, в результатах пошуку на Pinterest, в рекомендаціях. Є шість таких типів реклами на Pinterest. Стандартні статичні піни. Схожі на звичайні піни, однак їх зображення марковано позначкою «Рекламується», плюс назва магазину. Це може бути як вертикальне, прямокутне, так і квадратне статичне зображення, що ілюструє бренд в стандартному форматі розширення Pinterest. До нього можна додати власний логотип, посилання, короткий S E O дієвий текст, обмеження п'ятсот знаків. Відеопіни вигідно виділяються серед решти статичних пінів. Вони не лише є візуально привабливими, креативними, а й містять більше інформації про продукт, оскільки їх рухомий формат дозволяє продемонструвати більше характеристик виробу чи цілу їх лінійку. Комерційно успішними вважаються відеопіни з довжиною відеоряду не більше шести-шістнадцяти секунд. Піни каруселі – це декілька статичних пінів, які можна гортати по колу, подібно до каруселі в Інста. Подібно до стандартних пінів, піни каруселі містять наліпку «Рекламується» плюс назва магазину. Хороший вид реклами для демонстрації асортименту продукції, різновидів одного і того ж виробу, комерційних фото продукту, зображень продукту в реальному житті в процесі використання. Шопінг-піни. Найцікавіший різновид реклами, зокрема для власників магазинів, широко використовується покупцями для миттєвих покупок на Pinterest. Клікнувши на Shopping Pin, користувачеві пропонується здійснити покупку безпосередньо в додатку Pinterest або перейти за посиланням на сайт магазину. Асортимент продукції імпортується до Pinterest прямо з продуктового каталогу продавця. Зокрема, якщо ви користувач Shopify, існуючі та нові продукти можна автоматично розміщувати на Pinterest за допомогою додатку Shopify Pinterest App. Згідно статистики Pinterest, варто лише синхронізуватись з Shopify, його конверсія збільшується втричі, а також вдвічі зростає R O A S, показник рентабельності витрат на рекламу. Тому, якщо ви продаєте онлайн, ми наполегливо рекомендуємо цей різновид реклами.
Піни колекції також достатньо інформативний різновид реклами, що нагадує велике полотно з декількома зображеннями чи відео, об'єднаними єдиною тематикою. Якщо клікнути на таке полотно, воно розширюється до масштабного зображення, що здатне демонструвати до двадцяти чотирьох картинок. Такий різновид реклами було спеціально розроблено для мобільного додатку, зокрема тому, що для мобільної версії достатньо однієї привабливої обкладинки піна для привертання уваги користувача. Перед тим, як поговоримо про ціноутворення реклами, ставте лайк та дзвіночок. А ще будемо дуже вдячними, якщо поширите це відео серед друзів-підприємців або хендмейдерів. Це ж бо крутий контент по версії моєї мами. Ціноутворення реклами на Pinterest формується за принципом аукціону та різниця в залежності від ваших рекламних цілей, серед яких виділяють наступні. Збільшити впізнаваність бренду. Вартість тисячі показів складатиме приблизно два-п'ять доларів. Підвищити конверсію коштуватиме від десяти центів до півтора долара за взаємодію. Наростити веб-трафік. Вартість складатиме також приблизно від десяти центів до півтора долара за взаємодію. Ну що ж, інформація була корисною? Не дякуйте, поставте лайк. А в коментарях напишіть, про які теми вам ще цікаво почути. З вами був Mykola Servetnyk. Щасти!